Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
Газету, когда читаю, одеваю еще одни, минус 2,5, которым смотрела телевизор. Информасоты читала, тоже минус 4,5. А матрицы, большие цифры там, я читала 2,5. Когда прошла курс лечения у Александра Владимировича, я газету читала уже с одной парой очков. Телевизор смотрю без очков вообще. Информасоты читаю минус 2,5, а матрицу читаю уже без очков. У меня радикулит, это сердечно-сосудистые, а радикулит и суставы коленных, рук, поясница, седалищные. Это страшные боли мучили. Когда почитала матрицы живого слова, у меня перестало болеть все это. Я осенью вскопала даже огород свой, когда все время нанимала трактор. А то вскопала. Соток 8, если не больше. Я скопала этот огород. Чего не делала, наверное, лет 30, если не больше.
Пані Надія Можаровська. Пані Надія звернулася в медичний центр із проблемами зору, а також проблемами судин головного мозку, проблемами недостатньості серцево-судинної системи і проблемами хребта. В процесі лікування дуже швидко відновився зір. Скажімо, вона носила окуляри, які мали 4,5 діоптрії. Після лікування окуляри скинула, читає тексти без окулярів і дивиться телевізор.
Крім того всього, були дуже великі проблеми із хребтом. Процеси лікування відновили повноцінну структуру міжхребцевих дисків, хребців. Вона набула спроможності гарно працювати, енергійно рухатися. Крім того всього, були досить великі проблеми зі сторони серцево-судинної системи. Це спричинювало задуху і спричинювало серцебиття, а також відчуття слабкості. Після лікування, як ми чули, вона спроможна скопати 8 соток городу замість трактору. Це жарт. І зробити те, чого не робила понад 30 років. Прийшла молодість, відновилася структура серцево-судинної системи, відновилася структура хребта, очей, а також судин головного мозку. І саме завдяки цьому з'явилася повноцінна працездатність, енергія, наснага. Хочу зауважити ще дуже важливу річ. В процесі лікування в людини поновлюються ті характерні ознаки, які відповідають характерним ознакам Творця Всесвіту. В даному випадку пані Надії відновилася спроможність працювати і бути самодостатньою, потреба праці, необхідність працювати, а не спричинювати, будемо говорити, якісь речі несумісні з людською істотою. І саме це її прагнення працювати, прагнення самодостатності, щирість і гармонійне відношення до навколишнього середовища дозволило надзвичайно швидко позбутися великих хвороб, відновити зір, відновити серцево-судинну систему і відновити повноцінну спроможність хребта. Цифрона 3. Творіння створення. Основа Всесвіту. Потрійне об'єднання. Плоть і відчуття. Глибини усвідомлення об'єдную.